Всім привіт! У цьому відео я розповім вам, що таке ярлики, як і навіщо їх створювати. Ярлик – це такий спеціальний файл, який не несе в собі ніякого вмісту, і він призначений лише для перенаправлення користувача на той чи інший об'єкт. Це може бути папка, файл, логічний розділ, інтернет-сторінка тощо. Від значків файлів значки ярликів відрізняються своїм зовнішнім виглядом. Ми можемо тут поглянути, що на відміну від звичайного файлу, об'єкт відрізняється тим, що має в собі в нижньому лівому куточку ось таку вигнуту вгору стрілочку. Відомо, що запам'ятовуючий пристрій комп'ютера поділяється на один або декілька логічних розділів. Перший рівень – це коли в кожному з них можуть знаходитися файли і папки. Другий рівень – це коли в цих файлах папках ще якісь файли, папки і так далі. Кількість таких рівнів може бути необмежена та досить велика. Якщо в користувача виникне необхідність, наприклад, відкрити файл, що знаходиться на п'ятому або на шостому, або ще на більш низькому рівні файлової системи, то йому доведеться зробити досить велику кількість маніпуляцій, щоб дібратися до цього файлу. Погодьтеся, що це дуже незручно, і виявляється, що в операційній системі Windows існує досить простий, але ефективний спосіб вирішення цієї проблеми. Для цього були придумані ярлики. Давайте припустимо, що у вас на диску C є папка «Музика», і в ній безліч папок з назвами різних музичних груп і виконавців, серед яких є ваша улюблена група. І якщо ви захочете послухати улюблену групу, то вам доведеться відкривати мій комп'ютер. У мене заповнений диск C, не робіть так ніколи. Локальний диск C, користувачі, Маша, музика і обрати вже улюблену групу. Для того, щоб відкривати подібні файли і папки швидше, придумані ярлики, ми можемо поставити на папку з улюбленою музикою спеціальний значок на робочому столі, і коли класнемо по ньому double-click лівою кнопкою миші, комп'ютер отримає команду, що нам потрібно зайти в те місце, де знаходиться ця папка, і відкрити його. Тобто, коли ви відкриваєте ось такий ярличок, ми даємо нашому комп'ютеру команду зробити всі ці маніпуляції, які ми з вами робили вище. Відповідно, ми можемо зрозуміти, що якщо видалити ярлик, а не сам файл або папку, яку він відкриває, то нічого не станеться і сам файл або папка залишиться на комп'ютері. Ми видалимо лише посилання на нього. Також це означає, що якщо ви запишете цей значок на флешку або диск, він не відкриється на іншому комп'ютері, тому що ярлик – це ніщо як порожнє місце посилання. Просто на комп'ютері такими значками зручно користуватися, але ні в якому разі не переносьте ярлики на флешки або диски.
До речі, ярлики бувають і без стрілочки. Дуже рідко. Питання, як тоді визначити, що це ярлик? Ми можемо класнути по ньому правою кнопку миші, обрати пункт властивості, і якщо є ось така закладочка ярлик, то це означає, що перед вами справжнісінький ярлик. Розміри назви ярлика не залежать від розміру і назви файла, папки або іншого об'єкта, на який він посилається. Назвати ярлик користувач може як завгодно. Розмір ярлика визначається комп'ютером автоматично і є дуже невеликим, як правило, він не перевищує 1 кілобайту. А тепер я пропоную вам розглянути декілька варіантів створення ярликів. Це зробити досить просто. Давайте їх розглянемо. І так, перший варіант: для створення ярлика потрібно класнути правою кнопкою миші. Давайте цей ярлик ми видалимо. Для створення ярлика необхідно класнути правою кнопкою миші по файлу або папці у логічному розділі, для якого цей ярлик створюється, і в контекстному меню вибрати пункт «Створити ярлик». Ярлик буде створено в цій же папці, що й об'єкт, на який він посилається. Комп'ютером, як ми бачимо, автоматично присвоєно назву The Hardkiss ярлик. Також може бути спочатку ярлик, потім назва об'єкту, це вже в залежності від версії вашого Windows. Користувач може перейменувати ярлик тим самим способом, що й ви перейменовуєте будь-які інші файли. І потім, якщо вам необхідно перенести цей ярлик на робочий стіл, наприклад, ви можете копіювати або просто його ось таким способом перемістити на робочий стіл. А якщо ми знаємо, що нам треба створити ярлик прямо на робочому столі, то ми можемо зробити це трошки легше, не виконуючи зайвих маніпуляцій з переміщенням або копіюванням нашого ярлика з папки на робочий стіл. Ми можемо одразу його там створити. Для цього клацаємо правою кнопкою миші, в контекстному меню обираємо пункт «Надіслати» і обираємо робочий стіл «Створити ярлик». Як ми бачимо, у нас автоматично на робочому столі створюється наш необхідний нам ярлик. І так, також давайте розглянемо третій спосіб створення ярлика. Він трохи складніший, але ми маємо знати, як це робиться. Отже, наприклад, я хочу створити ярлик папки з музикою якогось іншого виконавця на робочому столі. А для цього я клацаю правою кнопкою миші по порожньому простору робочого столу або будь-якого іншого розміру, і в контекстному меню обираю пункт «Створити», далі обираю пункт «Ярлик». У нас відкривається майстер створення ярлика, в якому поетапно необхідно вводити якусь інформацію. А на першому етапі в полі розташування об'єкта необхідно вказати адресу об'єкта, на який буде посилатися Даний ярлик. Якщо цей файл, папка або логічний розділ знаходяться на комп'ютері, ми тиснемо кнопочку «Огляд», що знаходиться поруч з полем, відкривається вікно провідника Windows, огляд файлів і папок, в якому потрібно буде знайти мишкою, виділити необхідний нам об'єкт. Тобто відкриваємо, наприклад, цей ПК, локальний диск C, користувачі, Маша, обираємо музика і обираємо якогось виконавця і тицяємо кнопочку ОК. І як ми бачимо, у нас автоматично вказався путь до нашого файлу. Тицяємо кнопочку «Далі» і на наступному етапі в полі ім'я ярлика за допомогою клавіатури ми вводимо назву, яку нам потрібно присвоїти нашому майбутньому ярлику. Вона може бути будь-якою, Монатік щось там, і після цього ми натискаємо кнопочку «Готово», і ми бачимо, як створився наш ярлик. І останнє, що я вам пропоную розглянути, це те, як створюється ярлик інтернету. Ярлик інтернету – це звичайний ярлик, але посилається він не на об'єкти, які перебувають на запам'ятовуючому пристрої комп'ютера, а на певну сторінку або інший об'єкт в інтернеті. Використовувати ярлики інтернету дуже зручно. Наприклад, на робочому столі комп'ютера можна зробити ярлик інтернету для всіх часто відвідуваних сайтів. І щоб перейти на такий сайт, користувачеві досить двічі клацнути лівою кнопкою миші по відповідному ярлику. Звісно, зараз з поширенням новітніх браузерів, з безліччю різних закладок і на панелі, і інших закладок, мобільних закладок, це вже втратило свою популярність і актуальність, тобто вже мало хто цим користується, але є випадки, коли нам треба і було би дуже зручно створити ярлик інтернету, тому я пропоную розглянути, як це робиться. Порядок створення ярлика інтернету дуже схожий на наш третій спосіб, який ми з вами розглядали, описаний вище. Як приклад, пропоную розглянути порядок створення ярлика з сайтом нашого університету на робочому столі комп'ютера. Для цього я заздалегідь копіюю адресу сайту. І давайте повторювати ті самі маніпуляції. Права кнопка миші, створити ярлик. І у полі, там де ми маємо указати розташування об'єкта, я ввожу адресу нашого сайту. Натискаю далі. І нам пропонується ввести ім'я ярлика. Наприклад, я ввожу Київський столичний університет імені Бориса Грінченка. Нажимаю "Готово" і бачу ярлик. Він виглядає майже так само, як і просто звичайний ярлик нашого браузеру Chrome, але з іншою назвою і з значком ярлика. Коли я роблю double-click, я переходжу на сторінку нашого університету. Я дякую всім за увагу, бажаю хорошого дня і сподіваюся, що тема з ярликами для нас тепер не страшна, закрита і повністю зрозуміла.